Всім привіт! Ви на каналі Ann's Books. Якщо ви новенькі, мене звати Анастасія або просто Настя, і на цьому каналі ми говоримо про багато цікавих книжок. Сподіваюсь, ви готові, тому давайте починати. Нарешті настав той день, настав той момент, коли я вирішила зняти найкращі книжки 2022 року. В принципі, тому ми тут і зібрались. Їх в мене вийшло не так вже й багато, всього лише 7. Але які книжки? Головне ж якість, а не кількість, правильно? Тому давайте не будемо довго зараз розповідати не про що, а почнемо все-таки знайомитись з книжками. Перша книжка, яку я хочу зазначити в нашому топі, це «Чути українською» Ольги Дубчак. Це моя перша книжка від Віхоли, перша науково-популярна книжка, там нонфік. І, в принципі, це було гарний початок, це було гарне знайомство і все таке. Впевнена, що зараз ця книжка має величезний попит, тому що в нас триває лагідна українізація, що є дуже корисно і дуже важливо. І незалежно від вашого віку, згадати звукотворення, буквосполучення, як і де ставиться апостроф, там який знак, завжди корисно. В принципі, мені як людині, яка, в принципі, в майбутньому буде здавати ЗНО, тобто достатньо скоро буде здавати ЗНО, ця книжка була достатньо корисною. Ще дуже великий плюс відіграв той факт, що авторка написала цю книжку дуже простим текстом, тобто текст сформований просто, в ньому використовуються жарти, і для сприйняття це, відповідно, також стало простіше, що є величезним плюсом. Тобто ви не сидите і не розбираєтесь з цими неймовірно заковиристими, незрозумілими правилами. Ви просто все зрозуміло, пояснено отримаєте на тарілочці, прочитали, зрозуміли, запам'ятали. Все так просто, все так логічно. Саме тому я вважаю, що книжки по типу таких обов'язково треба читати людям, навіть якщо вам вже 40 і ви вже давно це знали і пам'ятали, то згадати ще раз, в принципі, це ніколи не буде зайвим. Наступна книга, про яку ми поговоримо, це «Незнайомка із Уайлдфелл-Холла» Енн Бронте. Єдина, на жаль, книжка класична в цьому топі, але вона дуже якісно і гарно написана, тому, в принципі, вона тут і єдина. Насправді так вийшло, що Енн Бронте – це єдина сестер Бронте, яка мені сподобалась як авторка. Її витвір, її роман справді вартий всіх тих чуток, всіх тих відгуків, які я чула. Дуже крутий роман, така цікава, знаєте, чесна сповідь однієї жінки, яка в юності одружилася на неправильній людині, тобто обрала неправильну людину, і потім в майбутньому просто намагалася змінити щось, але все було марно, насправді. І от ця жінка тікає від свого чоловіка, від свого подружжя, від свого попереднього життя і намагається викласти, збудувати нове. І от ця справді сповідь, вона настільки чіпка, я настільки відчула головну героїню, я настільки Не те, що навіть жаліла її, я просто розуміла, в чому була її помилка, і вона це зрозуміла. Але життя – це ж не гра, яку можна переграти спочатку. Тому, справді, це було дуже складно, і дуже складно було під кінець зрозуміти, як вона все-таки з цим буде працювати, як вона вибереться з цього. Дуже цікавий, справді, роман, дуже він мені сподобався. Насправді, ви бачите від початку до кінця, як герої дорослішають, як вони розвиваються. Тобто ми бачимо, що від тих, скажімо, приблизно 18 років героїні, коли вона була на початку книги, і там 30, наприклад, чи там 28 в кінці книги, ця героїня, вона зростала, вона вчилась на своїх помилках і вона щось для себе засвоїла. І це було дуже круто, справді. Це варта книга, варта класична книга, яку треба прочитати багатьом, тому що це був справді єдиний саме роман, який заснований на романтичному сюжеті, який мені сподобався. Тому, дуже крута книга, раджу всім. Наступна книга – це Ерін Моргенштерн та її «Беззоряне море». З самого початку, коли я тільки почула про переклад книги цієї української, відповідно, я не звернула на неї увагу, тому що чула дуже багато поганих відгуків, що дуже багато людей її просто ненавидять, що тут дуже багато води і дуже багато відгуків, які справді відштовхують тебе від цієї книги. Але в якийсь переломний момент я чогось вирішила дати цій книзі шанс, і ось вона знаходиться в топі кращих 2022 року. Не дарма, не дарма. Коли ви починаєте читати цю книгу, ви поринаєте в неймовірну атмосферу великої, схованої бібліотеки, яка знаходиться десь в підземеллях. Ця бібліотека зберігає в собі велетенську кількість життєписів всіх людей, всіх століть і дуже-дуже багато меду та бджіл. Неймовірна атмосфера, вона справді захоплює, ти не можеш відірватися від цієї книги від самого початку до самого кінця. І це те, що я обожнюю в книгах. Насправді, вся ця подорож нашого головного героя з його знайомими, вона згодна трішки затягнута. Тобто там є дуже багато описів, для когось вони можуть здатися непотрібними, але мені вони були саме те. Вони складали ту атмосферу, якою я була задоволена на всі 100%. Саме тому, в принципі, мені сподобалась ця книга. Але я не впевнена, що її варто радити всім, тому що згодна, от на цей об'єм тут дуже багато описів різних балів маскарадів, різних бібліотек, різних життєписів, зовсім інших людей, інших століть, інших епох. Цього справді багато. Але мені це сподобалось. Якщо ви любите таке, то, в принципі, ви можете приглянутися до цієї книги, тому що справді сюжет захопливий. І весь цей розвиток подій, він також неймовірний, герої також гарно прописані, все тут було просто чудово. Не знаю, що тут може не сподобатись, чесне слово. Ну і, звісно ж, не один топ книг не обійдеться без хоч одного твору Стівена Кінга, тому «Мізері» Стівена Кінга займає почесне місце в топі 2022 року саме в мене. Знову ж таки, Кінг просто неймовірно описує людей невдах. Хоча, здавалося б, наш головний герой – письменник, всесвітньо відомий письменник, але він ненавидить свій роман, свою серію романів, він ненавидить те, що він пише. І от, здавалося б, в нього все починає покращуватись, і одна аварія може змінити в нього в житті все. Я обожнюю те, як Стівен Кінг майстерно показує нам атмосферу безвихідності. Просто ми розуміємо, що цій людині просто нема куди дітись. Напруга тримає нас просто протягом всієї книги. Ви не можете від неї відірватися, поки не дочитаєте. Вам цікаво, що буде в кінці. І, звісно, я не можу перестати співати Кінгу оди щодо того, як він чудово і майстерно відтворює сутність людей. Він настільки професійно описує людей і переносить їх на папер, що ти реально віриш, що колись в світі існувала така людина, яка потрапила в таку ситуацію. І це настільки неймовірно. Я таке просто обожнюю, особливо коли це пише Кінг. Просто я була в захваті. Я навіть не думаю, що варто щось ще сказати. Це Кінг, це його майстерність, це просто, це його тема. А, і, до речі, ще хотіла зазначити, що от «Мізері», знаєте, це не те, щоб прям хорор, це не те, щоб прям жахастик, це скоріше психологічний трилер, тому що, по суті, тут нічого не відбувається, просто ви весь час знаходитесь під психологічним натиском. Тому дивіться, якщо вам таке не дуже подобається, то, скоріш за все, цю книжку брати не варто. Але якщо подобається, то вона вам 100% сподобається. Знову ж таки, неочікувано для мене, ця, здавалося б, казочка потрапила в топ найулюбленіших книжок. Але ця книга об'єднала в собі просто неймовірні теми. По-перше, дорослішання, по-друге, сімейні цінності, а по-третє, це неймовірний такий, знаєте, містичний аспект, який тут присутній і який тут так вдало описаний, що просто навіть нічого казати. Нашого головного героя Ніхто Овенса в дитинстві спіткало справжнє нещастя, і його із-за цього ростила сім'я привидів на кладовищі. Але це не завадило йому вирости справжнім, мужнім, гарним хлопчиком, який хоче відкривати щось нове, весь цей світ, який він ніколи не бачив, але готовий в нього поринути. Неймовірна історія. Вона настільки, знаєте, щира, настільки чесна, що я навіть не можу її описати. Це та історія, яку я буду впевнено перечитувати кожен рік, тому що це настільки душевно, настільки чутко, настільки чіпко, що ти розумієш, що від цієї книги ти одиножди прочитавши, ніколи вже більше не зможеш її покинути. Справді, раджу її прочитати всім, і дорослим, і дітям. Ця книга підійде от справді всім. Ще й вона насичена багатьма картинками, ну, саме в цьому виданні. Тому, в принципі, раджу. Вона настільки чудова, кожен зможе в ній знайти щось своє. Ти просто подивитися на історію дорослішання цього хлопчика, це захопливо, і це настільки мило, щиро і чудово, що під кінець я просто в неї закохалася. Я по-іншому просто б не змогла, чесно. Наступна передостання книга, яка зайняла друге місце в моєму топі, це Стівен Чбоскі та його уявний друг. Підходила я до цієї книги, напевно, разів 2 або 3, і кожен раз лякалася об'ємом. Ну, в принципі, це й не дивно. Але в кінці кінців, коли я її прочитала, я була настільки щаслива, що я не полишила сподівань і не полишила ідеї читати цю книгу, тому що вона справді неймовірна. Ця книга обвела мене навколо пальця. Я, в принципі, була не проти, але сам факт. Неймовірна книга, яка містить в собі батьківську любов, дружбу і потойбічний світ кошмарів, ну і, звісно, створінь, які звідти намагаються вибратись. Насправді, чимось ця книжка по сюжету схожа на Стівена Кінга, але, відповідно, проглядаються де-не-де відмінності. В принципі, це і не дивно, тому що улюблений автор Стівена Чбоскі Стівен Кінг, і, відповідно, я так розумію, він споглядав на стиль Стівена Кінга і якимось чином намагався створити свою історію, але вона все одно, відповідно, відрізняється від Стівена Кінга. Чула дуже багато несхвальних відгуків щодо цієї книги, але мій відгук 100% схвальний. Я стільки разів плакала, якщо чесно. Мене легко, насправді, вивести на сльози, але ця книга зробила це 100%. Обожнюю цю книгу, колись обов'язково перечитаю. Сюжет неймовірний, персонажі також неймовірні. І оці, знаєте, батьківські і дружні відносини, які ви можете побачити між персонажами, вони дуже захоплюють вашу увагу, чому я хочу віддати ще окремий респект Стівену Чбоскі, як він зміг це описати. Справді, дуже крута книга, і не дивуйтесь цьому об'єму. Там все чудово, справді, справді. Ну і остання книга, яка зайняла в мене перше місце, це «Макова війна» Ребекка Куан. Я згадувала про цю книгу в попередньому відео, і, в принципі, ви бачили, якщо дивились його, з якими емоціями я розповідала про цю книгу, тому сьогодні я буду трішечки стриманішою. Я з перших секунд зрозуміла, що цю книгу я просто буду кохати до кінця свого життя, тому що в ній поєдналися всі мої найулюбленіші теми: шаманізм, політика, війна, корупція, зради і все це під соусом просто неймовірного слогу авторки. Все. Я купила, я закохалась, це назавжди. Неймовірно описана книга. Споглядати про те, як Жінь намагається уникнути весілля, потім намагається по кар'єрним сходинкам якось в академії вибратися до вершин, а потім намагається не померти на війні, неймовірно цікаво. Вона знаходить там друзів, ворогів, бачить, наскільки світ прогнив, бачить, наскільки, здавалося б, твій правитель, людина, якій ти повинна 100% довіряти, просто зраджує тебе. І геноцид, всі ці моменти, які справді морально просто подавлюють і тебе, і Жінь, і всіх людей, всіх персонажів в цій книзі, вони неймовірно прописані, але дуже важливо подивитися, які моменти є в цій книзі, тому що тут справді дуже багато жорстокості, яку не кожен зможе зрозуміти і не кожен зможе прочитати, тому дуже уважно до цього ставтеся, чи готові ви морально для того, щоб читати цю книгу. Але я була готова, я знала, на що я йду, тому, в принципі, якби да, це моя найулюбленіша книга. Ця книга зайняла перше місце в топі 2022 року. В принципі, не дивно, я таке очікувала. Я була повністю рада. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, ви можете підписатися на цей канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, поставити лайк або дизлайк, в залежності від того, чи сподобалось вам це відео чи ні, і написати коментар, можливо, ви читали якусь з цих книжок, можливо, у вас є якась інша думка щодо цих книжок, мені буде дуже цікаво її почитати, або ж, відповідно, послухати про якісь інші книжки, наприклад, ваші улюблені книжки 2022 року. З вами була я, Настя. Всім пока!